Вас вітають приборкувачі вогняної сили. Команда «Сигнал» Барабойської гімназії. Сигнал!
Це сила!
Сигнал!
Це клас за безпеку життя!
Такий девіз у нас.
Ви із нами познайомитесь, зрозумієте, не відмовитесь.
Наші думки поважайте, що не так, то вибачайте.
Адже ми сильні!
Гарні,
Наполегливі, артистичні, люб'язні.
Сподіваюсь, всі пам'ятають мету нашого виступу?
Звичайно!
Це запобігання.
Попередження.
Виникнення.
Надзвичайної ситуації.
а також подарувати всім.
Вибуховий настрій.
Запальний ритм.
Гарячу програму.
Но-но, треба бути обережнішими з такими словами. Адже ми юні пожежники. Добре, беремось до роботи. Є ідеї, з чого почнемо?
Пропоную почати з реклами. Тобі сумно, ти самотній, набери сто один і компанія друзів тобі забезпечена.
Плюс пінопаті в вашій хаті від ДЮП дружини
Сигнал!
Ну якщо рекламувати, то хоча б себе потрібно.
Без питань. Коли ми були маленькими, батьки-вчителі сподівалися, що в нас колись вийде толк. Ну толк взяв і весь вийшов, але дещо все ж таки залишилось.
І все те, що залишилось, ми вирішили
Віддати ДЮП! А я ще в дитинстві мріяла стати пожежником і лити воду на зло бабусі там, де захочу.
А я завжди мріяла їздити на великій червоній машині. Їдеш собі і ніяких світлофорів.
Звичайно, це все жарти, адже ми ще й
Веселі!
А якщо серйозно, в нашій дружині ми багато працюємо.
Газети та листівки малюємо.
На сцені виступаємо, безпеками агітуємо.
Когось вихваляють, когось критикують і з посмішкою по житті крокують.
Ми прийшли на фестиваль, правила розкажем, і як діяти в біді, вам усім покажем. Раптом типова біду, це капець, що ж треба робити?
І не смійте забувать, сто один дзвонити. Безпека ваша, це важливо, треба пам'ятать. Дюпачі, вступай сміливо, правила вивчать. Ми сьогодні виступати будемо для вас. Барахольська ДЮП «Сигнал», пам'ятайте нас.
Так, стоп. Реклама — це все добре, але ми сюди прийшли, щоб навчати та попереджувати.
Є ідея. Давайте створимо свій телеграм-канал, де будемо транслювати зняті нами повчальні ролики. Може, ще й гроші заробимо від кількості переглядів.
Ну, гаразд, ходімо знімати.
Команда «Сигнал» представляє мікс повчальних роликів з відомими героями казок та фільмів.
Ну що, Танька, ти вже готова піти в клуб? Там артисти з городу приїхали?
А що за артисти?
Ну як їх там? Так, так чи так як? А, згадав, як так.
Щас, Володька, біжу, біжу, останній локон страсті докручу і вже вся-вся готова. Ти поки чайку попий.
Оце так сходили в клуб.
Електрочайник, плойку, праску водночас вмикать не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід.
Сідай, кумоньку, сідай, попоїж. Ось варенички, ось картопелька, ось грибочки. Пригощайся.
Дякую, кума, смачно. А де ж кум, свій обідати?
Та твій кума вже пообідав, а потім йому чого зле стало. Ти куди, кумась?
Кума рятувати, грибами ще проївся.
Коли до лісу йдеш ти по гриби, не забувай, що деякі з них природні до біди.
О, Сірий, привіт!
Здорово, дівчина, а ти що тут робиш? Загубитися хочеш?
Та ні, не загублюся, я і компас маю, і карту.
Ну всі так кажуть, а потім.
Допоможіть!
Он, бачиш, вже хтось загубився, треба сто один дзвонити. Алло, добрий день. Тут люди загубились. Допоможіть скоріше, бо з'їм.
Ой, щось я замерзати починаю. Сяду ось на пеньочок і запалю сірничок.
Ти що робиш? Ліс палити хочеш?
Слухай, а ти боягуз, якщо боїшся, то йди далі, не заважай.
Не розпалюй сам багаття, не пали, не в лісі, не в хаті. Легко вогник запалить, та не просто загасить.
Бабуся, а там світильник так гарно горить.
Не горить, а світиться.
Бабуся, а там штори на вікнах так гарно світяться.
Як сталося лихо, проводка горить, засипте піском, а водою не лий.
Що, пожежа?
Ох, не потрібно було мені осипати попіл біля порогу. У попелі лишилась непогасна жаринка, від неї все й зайнялося. Допоможіть!
Ой, лишенько, а я на свою біду Змія Горинича в гості запросила, а він надумав посеред хати вогнем дихати. Була в мене хатинка на курячих ніжках, а залишилися самі стегенця гриль. О, що це в тебе? Та, знайшла у лісі. Та й думаю, візьму. Треба ж чогось починати, облаштовувати нову хату.
Ти що? Тікаємо!
Цікавість риса дуже гарна, але коли не знаєш ти, що це за предмет, його не варто підняти і кудись нести.
А якщо ти чуєш дивне цокання в землі, часу не гай і сто один негайно набирай.
Все, досить. Сьогодні ми жартували на серйозну тему. Ціна помилки, за яких може коштувати вам життя.
Усвідомити кожен з вас, люди, повинен попередити краще застерегти.
Програє двобой з лихом людина, якщо правила безпеки не знає прості.
Ми скажем чесно і відкрито, бажаємо вам сто років жити. Тож разом з нами даваймо всі, пожежні діти на землі. Всі правила безпеки знайте, застосувати не забувайте. Хай тут дружина процвітає, бо дружба тут людей єднає.
З вами була команда.
Сигнал!